Хвилиночку уваги. Мене звати Данило Табунщик. Я з міста Івано-Франківськ. Всім увага, не відволікатися. Стоп. Я найкращий у світі. Актор, хоча ніколи цим не займався. Так, мені двадцять чотири роки. І зараз я м, займаюся тайським боксом, як ви бачите. Так, оце мої медалі. Я майстер спорту по тайському боксу. Так що деколи, деколи люблю грати на гітарі і пити чай. Так, я чемпіон України, нова медалька у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так. Почав я займатися тренерством, коли почалась повномасштабна війна. О, і досі займаюся. Але давно хотів спробувати себе в акторстві. Що, не видно? Ну, я не, ще не натякаю. Але вже пора брати мене в кастинг. Алло. Київ день та вночі. Ну я був у Франківську. Якщо треба вже в Київ їхати. Чому я хочу зніматися в серіалі «Київ день та вночі»? Тому що я десять з десяти. По-перше, моя харизма. Ви самі все бачите. Вам нічого не потрібно доказувати. Бачите, я вже готовий навіть залізти під стіл, щоб ви взяли мене на роль. Головну! На будь-яку! Що захочете. Все! Так, яка моя була історія? Якось чотири роки тому я поїхав до брата в Київ. Ось, і там ми були за містом, ми поїхали за місто, і тоді ми пішли гуляти. От. Коротше, було зимно, ми мали вигуляти собаку. Але вилетіла вівчарка, і вона хотіла стрибнути мені в горло, а я просто в цей, на рефлексах просто боковий викидую, вона хоче на мене напасти, а я тисячу ударів в секунду просто вистрілював удари. Він хоче мене оббігає вкусити, я вибиваюсь і це вистрибує, коротше, сусід. І ловить її, каже: вибачайте, гарного вечора.